Мешканці багатоповерхівки на вулиці Льонокомбінатівській у Рівному прокинулися через запах горілого у повітрі. Пожежа виникла в квартирі на восьмому поверсі. Її власників вдома не було. Тож, аби загасити займання, рятувальникам довелося вибивати двері. Чи вдалося врятувати речі та що стало причиною пожежі, дізнавалася Ольга Данілюк.
Ранок для мешканців цієї багатоповерхівки розпочався із візиту рятувальників. В одній із квартир на восьмому поверсі виникла пожежа.
Пів на третю було гарь, воняло дуже. Але ми подивилися, в нас м, все добре. А, Нам не видно було нічого. Походили, походили, у нас світла не було, думаю, нам показалося. Тільки м, там, де розетка, воно все до нас тянуло і дуже гарі воняло. В е, пів на сьому вже тут були м, е, пожежники і вибивали двері.
Їх викликала сусідка, квартира якої знаходиться поверхом нижче, адже власників оселі на момент займання вдома не було.
Вона півроку стояла закрита, тут ніхто типу, не жив і нічим не користувався. Інтернет-кабель, який приходить на роутер, десь там він щось замкнув і там пройшло воспламенення. Так мені сказав експерт. Згорів балкон. Там все треба викидати, бо там уже в всій квартирі, там все чорне від початку до кінця.
На яку суму пожежа завдала збитків, власникам оселі наразі сказати важко. Але щоб подібних випадків в людей не виникало, рятувальники вкотре нагадують правила поводження з електроприладами. Тим паче, що в осінній період, поки відсутнє централізоване опалення, більшість рівнян активно користуються обігрівачами.
Для опалення приміщень не дозволяється застосовувати нестандартне саморобне електронагрівальне обладнання або лампи розжарювання, експлуатувати кабелі та проводи з пошкодженою ізоляцією або такою, що в процесі експлуатації втратила захисні властивості. Залишати без нагляду ввімкнені в електромережу нагрівальні прилади, праски, електроплитки, електричні чайники. Якщо пожежа сталася, то її причина ховається завжди в порушенні правил експлуатації чи невиконанні інструкцій. Тому будьте обачні, уважні та дотримуйтеся елементарних вимог пожежної безпеки.
Що ж до пожежі, яка трапилася в багатоповерхівці на вулиці Льонокомбінатівській, її мешканці кажуть, добре, що хоч усі лишилися живі та ніхто не постраждав. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.